Бог вже вирішив проблему гріха. Він заплатив уже за нього. Як тільки людина приходить до Бога, Він пробачає її гріх. Але проблема залишається у серці людини, бо вчинки – це плоди, які ростуть з дерева нашого серця. Трансформація серця вимагає зусиль з нашого боку і часу. В посланні від Матвія п'ять двадцять дев'ять Ісус сказав, що якщо твоя рука спокушає тебе, то краще її відрубати. Ми знаємо, що це не буквально, а лише фігурально пояснюючи, як ми серйозно повинні ставитись до боротьби зі спокусами. Але перед цим він сказав, що все починається з серця. Ми можемо відрубати руку, вирвати в око, але якщо не буде зміни серця, проблема не вирішиться. Саме тому християнство – це не стільки зміна поведінки, скільки трансформація серця. Зміна серця призводить до зміни вчинків. Саме тому в Єзекія тридцять шість двадцять шість Бог сказав: «Я дам їм нове серце і новий дух». Приповісти кажуть, що над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Давид молився до Бога: «Господь, досліди моє серце». Нехай Бог вкаже кожному з нас, чи є щось в наших серцях, щось, що його засмучує.